Завдання Володимира Путіна у Будапешті – продовжити мультимільярдний контракт російського газового монополіста «Газпрому» з урядом Угорщини.
A most 2015-ben kifutó gázszerződés helyett tudnánk egy új szerződést, amely figyelembe veszi azt is, hogy nekünk gázra van szükségünk, de nem tudjuk, hogy hogyan fog alakulni közép és hosszú távon az olaj és a gáz ára, ezért rugalmas megállapodást szeretnénk.
Ми хотіли б замінити нинішній контракт, термін дії якого закінчується в 2015 році, на новий, але ми не знаємо, як будуть розвиватися ціни на газ та нафту у середній та довгій перспективі, тож сподіваємося на гнучку угоду.
Угорщина є членом Євросоюзу і НАТО. Утім, нинішнє керівництво країни на чолі з прем'єром Віктором Орбаном у ЄС називають одним з найбільш проросійських. Глава угорського уряду неодноразово називав Путіна своїм політичним взірцем і виступає проти запровадження міжнародних санкцій щодо російської економіки. Більше того, минулого року в обхід європейських партнерів Угорщина взяла у Росії 10-мільярдний кредит на добудову атомної електростанції «Пакш», таким чином потрапивши у ще більшу залежність від Москви. Володимир Путін зі свого боку шукає в обличчі угорського уряду європейського союзника. Він спробує заручитись угорською підтримкою на відновлення будівництва газопроводу «Південний потік» з Росії до Європи по дну Чорного моря в обхід України. Майже 80% газу в Угорщину надходить з Росії, і енергетична залежність Будапешта від Москви стане основним козиром Путіна на переговорах. З іншого боку, на прем'єра Орбана тиснуть звичайні угорці, тисячі яких вийшли з протестом проти зближення з Росією та не бажають бачити у Будапешті російського президента.
We said no.
Ми сказали ні царизму у 89-му році, ми сказали ні диктатурі, і ми змінили нашу систему, ми зробили перехід, і зараз ми вільна нація. Ми хочемо самі ухвалювати рішення без будь-якого впливу з боку антидемократичного правителя, яким є Путін.
За словами угорських правозахисників, непрозорі умови угорсько-російських договорів роблять економіку Угорщини залежною від Росії.
Én nem szeretnék.
Я не хочу, щоб у нас був російський атомний реактор ПАКШ чи довготривалий газовий контракт, про який домовляються наші лідери з тим, хто воює з Україною.
За словами політичних оглядачів, уряд Віктора Орбана грає у небезпечну гру, балансуючи між Євросоюзом та Росією.
On the Hungarian side, as far as I understand, they very well understood that they will need a strong justification why they have to
Угорська сторона, наскільки я бачу, розуміє, що їм треба сильне виправдання, чому вони повинні прийняти Путіна в Угорщині. Схоже, що обидві країни потребують двостороннього газового контракту.
Hungary.
Це правда, що дія попередньої угоди спливає цього року, але виникає питання, чи повинно це робитись на рівні президентів та прем'єр-міністрів.
And well, the bilateral contract, the gas contract,
Напередодні візиту президента Росії до Угорщини помічник Володимира Путіна Юрій Ушаков заявив, що Москва готова до взаємовигідної газової співпраці з Будапештом і що під час візиту Путіна до Угорщини сторони планують підписати 5 угод щодо співпраці. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».